11 лютого 2026 рік, компанія Електромотор. Друзі, і перед нами стабілізатор напруги SVRS Conter 3000 на 2250 Вт. Подивимося комплектацію даного стабілізатора. Як бачимо, йде керівник тут експлуатації. Також отакі от дюбеля, тому що даний стабілізатор можна не тільки встановити, бачите, ножички є на столі. Якщо вам зручно, можна і поцепити на стіні. Так що є дюбеля. Друзі, провода на 220 нема в даній моделі, бо стабілізатор потужненький, ви його установили де потрібно. І виводи також, друзі. Так що провода на 220 нема. От інформаційне табло на коробочці покажу. Отак виглядає входяща да виходна напруга. Так. Є пару штучок, друзі, в наявності, так що кому потрібен, 063 426 10 10. І будете мати стабілізатор, який збереже ваші електроприбори.